Вправи та рекомендації для покращення зору. Запитання. Якщо я їм багато моркви, це допомагає очам? Насправді це міф. Якщо ти будеш їсти багато моркви, багато – це більше однієї, двох, трьох <laughs> за прийом, то ти будеш схожий на Барта Сімпсона, але ніяк не будеш мати гарний зір. Дійсно, морква містить в собі бета-каротин, який не дасть погіршити зір, але для того, щоб від нього був хоча б якийсь видимий або значимий ефект, треба її з'їсти, но дуже багато. Краще раціонально харчуватися. Що гірше – терти очі чи крапати? Дуже погано терти очі брудними руками, тому що це є ризики занесення інфекції в око. Це саме стосується і крапель в очі, особливо коли ви застосовуєте відомі краплі від почервоніння. Так, вони зроблять ваш погляд дуже яскравим, білки очей білими, але їх застосування може призвести до синдрому сухого ока. А це вже не дуже добре. Як допомогти своїм очам прямо зараз? Насправді, ми маємо дуже багато інструментів для того, щоб допомогти своїм очам. Наприклад, якщо ви тривало працюєте за комп'ютером, дивитесь в монітор і маєте відчуття піска в очах, що можна зробити прямо зараз? Взяти свої долоні, погріти їх та прикласти до очей на 15 секунд. Робити вправи для очей, дивитися близько та далеко, а також застосовувати зволожуючі краплі, особливо на основі гіалуронової кислоти.